Всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні хочу показати вам ретязь. Пригадуєте, в сорочці тій червоно-рожевій я використовувала шов ретязь, то я вам хочу її показати. Ну, використовується ретязь для оздоблення жіночих сорочок, так само можна, ну, для підгину йде, можна використовувати просто як оздоблювальний якийсь шов. Ну, я вам пробую показувати, а ви будете дивитися, чи вам буде зрозуміло. Дивіться, голочку вводжу тут на один хрестик, а тут на два. На два, бачите, видно, видно, так. Ой, заплуталась ниточка. Так, зараз, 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 зараз. І роблю петелечку. Так зручніше просто вишивати. Так, тут ніби так, як звичайний хрестик. Один на один. Ну, бачите? Я буду помаленьку, так, щоб вам було добре видно і зрозуміло. Ну, ниточка заплутується ще, бо ще заплутується. Так. Далі. Далі вколюємо внизу під той самий, отак, ніби накриваємо хрестик, але він такий подовгостий, один на два ніби виходить. Так. Так. Тепер вже переходимо на наступний хрестик. Бачите, виходить ніби такий вже 2 на 2 вийде. Але виколюємо отут, отут. Тут звідси два хрестики, дві, ну, ніби так, два, сюди два, але виколюємо на один. Тобто виходить така довга коса лінія. От. Бачите? А внизу вже знову так, як ніби його накриваємо. Тобто спідній стібок йде 2, ніби 2 на 2, але отут через один. Не виколюємо так, як за два хрестики, отак, а так, як за один, отут. Виходить такий довгий спідній стібок. Я спеціально взяла кольорову нитку, щоб вам було видно. От бачите, він довгий такий. Ну, як довгий. От. А внизу вже отак, коротенький. Він буде отак.
Так, то я вчилася ретязь робити по борщівській книжці, ну, по книжці з борщівськими сорочками, по кусінських, бо дивлюся, по інших книжках трошки по-іншому він виконується. Ну, там його можна виконувати і так, ну, мається на увазі заколювати по-різному. Якщо придивитися, не знаю, чи буде вам видно, то утворюється зверху ніби така як косичка. Бачите, така? Але він такий, ну як, повністю ніби заповнені. Я так буду помаленьку вишивати, щоб вам було видно. Ой, перепрошую. Повністю заповнені такі дирочки, ну не дирочки, дирочок не видно, бо воно один в один. Так? В принципі, інколи я, щоб не вишивати два рядочки хрестиків, якщо є, наприклад, в вишитті є дві підряд, то можна його замінити отим ретязем, і воно відразу захоплює два рядочки хрестиків. Так, по інших книжках, отак, я вже подивилася книжку, зараз я отак переколю. Я вам покажу ще інші. Зараз так, один тут робимо, і тут один. Але от сюди вже заколюємо. Так само буде спідній стібок, але ніби нижній, ну, в іншому напрямку. Той довший, а верхній коротший. Нижній довший. Ось так, бо я вишиваю, дивлюся, вишиваю не через об'єктив, а вам показую, хочу побачити, що ви бачили в об'єктив. Отак виходить. От. Бачите, все одно, тобто нижній стібок має бути довший, а верхній йде коротший. Зараз я вам покажу, що по книжці, як я побачила, от просто відкрила книжку. Тобто два рядочки хрестиків, якщо маєте вишивати, то можна спокійно замінити ретязем. Ну, в принципі. Можна робити і більше, він там на 2 на 4, наприклад. Зараз я спробую, чи вам просто буде видно так. Просто то тоді буде затонка нитка. Треба товстішу нитку брати, бо він має бути повністю заповнений. 2, 4. От, ніби 2 на 4. Може, тут просто буде зручніше вам видно, як його робити.
От, бачите, як лягають. О, так вам так зручніше видно просто, як ниточки лягають. Бачите, тут довгий стібок, цей короткий стібок. Цей довгий стібок, цей короткий стібок. О, це той самий, просто, ну, ви зрозуміли. Це я показала вам, як, щоб ви бачили, як воно робиться. Отакий от ретязь. Він не складний, бачите, от виходить такий навхрест, такі перехресні. Просто тут не дві ниточки, я більше зробила стібок. Можна 3 на 6 робити, ну, там як кому подобається. Так, покажу ще вам, от, є чоловіча сорочка, це мого чоловіка сорочка. Отут я так само робила для оздоблення оцей от ретязь. Ну, тут його майже не видно. Ну, я знаю, що це ретязь. От, бачите, в сорочці такий був оздоблювальний шов, був ретязь. Зараз, я якщо так кусочок покажу. О, оці шви, це просто дуже дрібненька тканина. Оці от шви, це якраз йде ретязь. Так, от в книжці я вам покажу. Це що книжка в нас? У нас книжка Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України. Білі та писані сорочки». Оцей от, зараз, я тако трошки підніму, бо не видно. Оцей от шов якраз, оцей. Зараз голочкою, може, покажу. Оцей от шов, оце якраз ретязь. Бачите, довгий стібок, тоді короткий стібок, довгий, і тоді мав би бути короткий. Це в цій показано, і я ще маю таку, просто я маю тут в себе на дачі, бо борщівську маю вдома. І отут це що в нас, де художнє вишивання Гасюк. От оцей верхній ретязь. Бачите, вони по-іншому голочку заколюють, але тут так само видно, що і тут він шиється справа наліво. Я шию зліва направо, а тут він шиється справа наліво. Ну, так само довгий стібок і, відповідно, тоді короткий стібок. Довгий стібок і короткий стібок. Ну, такий коротенький, зовсім коротенький майстер-клас по ретязю, щоб ви орієнтувалися, бачили, як він робиться. Чекайте, бо книжка лягла на тканину і тягне мені. Отакий от ретязь. Простенький, він не складний і такий досить, досить цікавий. Для оздоблення можете використовувати. Все, дякую вам всім за увагу. Всім па-па, всім мирного неба і спокійної ночі, спокійного дня, спокійної ночі. До зустрічі!